Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні ми будемо грати, продовжувати грати в гру, яка називається Tom Gold Run. І сьогодні я буду грати за такого персонажа, як Хенкі. Да, я тут, е, коли не знімав, е, пограв трошки без вас. Так от, от цей Хенкі пес Option. Сьогодні ми за нього зіграємо. Да. Подивимося, на що він способний, яка у нього локація. Також я тут, о, у мене тут сейфіки. Я тут качав, і мені залишився один ход, щоб розблокувати слідуючого персонажа, і це Джинджер. Но ми це зробимо в самому кінці відеоролика. Для начала подивимося, е, на що способен Хенкі. Також, друзі, я купив один велосипед, бачите тут? Вот, вот, вот такий. Такий велосипед є, бачите у мене? Ем, пряниковий велосипед. Вот. Я також ще збираю оці, бачите, конфетки, щоб купити собі новогодній якийсь скін на Анжелу або на Тома. Прикольно, здається, буде. Вот, тут такий дикий запад. І тут така локація. Також тут, бачили, там шари покотилися? Вот, короче. Так, вот. Ми в кінці відеоролика, ем, значить, будемо купимо Джинджера. І в слідуючому відеоролику будемо грати за нього. Вот, общем, наш Хенкі. Будемо за нього сьогодні грати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це було жорстко, жорстко. Сьогодні хочу побити рекорд свій, бо в минулій серії ми з вами рекорд у нас був величенький, так що я його вибачаю. Я назбирав уже десь, да, я тисячу назбирав цих конфет. Я думаю, я встигну купити ем, скінчик на Анжелу новогодню. Бо лишилося три дні і ці конфети більше не можна буде збирати. А той скінчик халявний, думаю. І новогодній скін це раз в рік лише можна отримати, виходить. І треба чекати аж уже слідуючого нового року, щоб додали оновлення новорічне. Ну, не знаю. Так, ми це Хенкі. Він такий прикольний, цей Хенкі, смішний. Ха-ха.
Егей! Ну, що вам скажу, локація мені дуже подобається. Вона навіть краще за Анжелину локацію і за Томину. Прикольно, я вам таку скажу. Давайте ще каточку пограли би ми. Я, наверное, не буду показувати е, все, все, що тут коїться. Опа. Ми можемо подвоювати, до речі, наші голду. Е, да. Option. Включу камеру, коли вже, не знаю, щось буде цікаве. О! Ми йдемо в локацію. А, ми вернулися тут, де й були. Це локація Хенкі. Окей, хай буде, хай буде. Опа, зараз будемо в тій локації на вежі. Йой, прикол. А ну йди сюди, злий єнот. Ворюшка. А, блін. Ти включив камеру. А давайте потратимо. Ей, не встиг. Лол. Вот знов зол. Та чо, коли я включаю камеру, я вмираю? Тратимо, мені все одно. Я лише включаю камеру, все, мене мають з'їсти. Я вважаю, що це не, не чесно. Так не чесно, знаєте. Вот ця локація. Вам нормально ніякі локації не показати. В общем, вот така новорічна локація. Йо-моє. Ви бачили, як до мене підійшов? О, магніт, він завжди буде потрібен. Таке вам скажу. Так. Ви будете в шоці, коли дізнаєтеся, скільки у мене голди цієї. Ви, наверно, скажете, та ти чити скачав, та ти просто ну, нереальний злом нереальний. Ну, може так і є, але ви думаєте, що те, що подвійні голди. Ой-ой-ой, знову подвійна голда. Це допомагає ем, так само удвоє голду, щоб ви купляли різні локації, всякі. Так, йдемте в локацію Анжели. Бам! Хм, до речі, давно я тут не був. Тільки лише на локації Тома і ще на когось я був. Ну, все рівно уважа... уважаємо локацію Анжели. Вона теж тут в грі є. Опа! Тут ще одна локація. Якась індійська локація. Ну, може й да.
Не знаю, вона схожа на англійську локацію. Не знаю чому, але як будто це анімація. Мені так не здається. Тут теж ці шари є. А я ніколи не задумався, що буде, якщо я пойду на ці шари. Вони мене... Яка буде анімація смерті? Давайте це провіримо. Але трошки пізніше. Все рівно ці шари є на е, локації Хенкі. Так що? Алло. Я думаю, з цими подвійними лідінцями я швидше накоплю, щоб собі якусь плюшку купити легше. Ой-ой-ой-ой-ой, я не тихо. Тихо, тихо, тихо. Вау, друзі, ви ба... Нічого собі, а відколи це так швидко нестися я начав? Офігеть, офігеть, ви подивіться тільки. Ладно. Готові побачити, скільки в мене голди? Сорок одна тисяч. Сорок одна тисяча. Ви уявляєте. Отакі от пироги. Вот, я хотів провірити, що буде, якщо мене ці шарики задавили. Яка буде анімація програшу зараз? Будуть десь, та й провіримо. Ну, є вони десь. Є, є, є. Ай, воно просто мене з екран гепнув. Я думав, воно роздавить Хенкі. Так не цікаво. Може, треба, щоб велика мене задавила? Може, так і треба. Я хочу, щоб була якась особлива така анімація програшу. То якось нудно, що просто в екран викидає так вот, а ну давай. Та блін. Опа! Ми дійшли до боса. На. Що ржеш? Що лобу тянеш? Що ржеш, як маска риба? На, ти зараз получиш по заслугам тепер. Ти собачара, а я хентяра. Да, ти пожалієш за те, що ти зробив. Зрозумів? На. Хенкі. Хенкі. Хенкі, нажми, тобі нажми. Ага, ну і ти всі. Во.
Кенді, не здавайся. Я знаю, що ти професіонал. Я круче за тебе. Ре. Йоп. Говнюк. До речі, дивіться прикольоку. Я коли унес його, то він такий смішний був. То я капець як розігнався, я вже в небі літав. Офігеть. Я просто легенда. Я вже мені вибило, що я побив свій рекорд. Вот і цей дом. Я цього і не добрався, так сказати. Я хочу пройти як можна далі. От тихо, це було небезпечно. Йо-моє, та ця вся гра небезпечна, ну треба таку реакцію мати. Щоб... Офігеть. Я хто? Я хто, друзі? Я легенда? Я просто герой цієї гри. Самий головний. Офігеть. Офігеть, як я лечу. Летить по краю света. Великий. Тратим, тратим. Я не позволю, я... Я, я, я крутой. Я пройду цю гру. Щоб мені це не коштувало. Я. Бо я, я не буду такі тяжкі левели грати. Я буду собі спокійно грати на цих легеньких. От тут на локації Тома. Літак це саме безпечне. Бо тут нема нічого, просто летиш, збираєш золото. І все, весь, вся, вся, вся суть жизни. Летиш, і все, і що, що ще треба? Що ще треба? Воно було в воздусі перше. Золотишко було в воздусі, як воно його брати, хто мені пояснить? Йо-моє, хтось поб'є мій рекорд, друзі? Тихо. Хтось поб'є мій рекорд? Ніхто. Наверно. триста вісімдесят сім кілометрів будемо так називати. Їде на велику, чувак. Геній. Тихо.
Що? Ні, йдіть нафіг своїми шалявою тяжкостями. Я не буду. Я буду собі просто тут. А поки я це проходжу, друзі, напишіть в коментарі, як у вас справи. Як у вас справи? Як ви там живете, що поробляєте, яку гру мені зіграти, пишіть в коменти. Будемо общатися, будемо знайомитися, веселитися. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ми ще будемо общатися міцніше. Підписуйтеся на мій телеграм... Ой, я вже сказав. Підписуйтеся на мій основний канал, там де я знімаю Chicken Gun. Я буду вам всім вдячний, якщо підпишетеся. Ой-ой-ой. Тихо, тихо, тихо. Хто ж, як не я, буду знімати для вас всі популярні ігри. Так. Есть. Сюда. Я, наверное... Офигеть. Ладно, ми, наверное, будемо закінчувати цей відос. Так, зіграли от на Хенкі. В следующому відеоролику ми подивимося на Джинджера. Як я обіцяв, в кінці відеоролика купляємо. Через три, два, один. Бам. Все, ми прокачали повністю локацію Хенкі. І ми розблокували локацію Джинджера. Но ми в неї, в ню зіграємо вже в слідуючому відеоролику. Погнали. Джинджер, здорово! Що ж? Ух, скільки нам тут вкачувати треба. Ну цим ми всім займемося в слідуючому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.